Часто турбує тошнота, нудота. З чим це може бути пов'язано? Нудота – це один з захисних механізмів організму, коли мозок сигналізує, що в організмі є токсини, інтоксикація. Відповідно, думає, що ми отруїлись і хоче спастись. Слідуючою йде рвота, блювання. З гострих станів перше – це самоотруєння, коли порушена біохімія крові, в тому числі і алкогольне передозування, йде тошнота, бо в крові токсини, йде блювання. Друге – це інфекції, вірусні чи бактеріальні, бо токсини в крові, при отитах, запаленні внутрішнього вуха, при, при порушенні мозгового кровообігу. Якщо кожного ранку, коли ви встаєте, вас тошнить, то може бути кетоацидоз, причина скачки глюкози в крові. Якщо гіркота, то причина закидується жовч дванадцятипалою в шлунок. Також при гепатитах, жовчно-кам'яній. Якщо після будь-якої їжі, то це атрофія шлунку, зниження кислотності. Якщо після жирної, то це недостатність підшлункової або дискінезія жовчної. Якщо весь живіт болить спазми, то отруєння. Якщо кивнули головою, вас тошнить, є головокружіння, то пережимаються судини в шиї, мозку мало кисню та крові. Міряйте тиск. Може бути при гіпертонії, при депресії чи страхах, неврологічні прояви, також при пухлинах мозку, може бути при вагітності, при гестозах. Є тошнота, значить зверніться до сімейного, і він в вашому випадку скаже, де шукати причину. Здати біохімію, загальний аналіз крові, фіброгастроскопію, чи доплер, чи М Р Т голови та шиї. Назначить вузьких спеціалістів, гастроентеролога, невропатолога. Здоров'я – це основна форма багатства, тому якщо є сигнали, приймайте міри. Зичу міцного здоров'я.